Усім привіт! Зимові канікули вже близько, тому хочу запропонувати вам рецепт пряників, які класно готувати як самому, так і всією сім'єю. Наперед прошу вас, не лякайтеся моїх художніх навиків, обіцяю, що цей рецепт вам сподобається. Детальний список інгредієнтів, як завжди, знайдете в описі під відео. У сотейник з товстим дном виливаємо мед, додаємо сюди цукор, корицю та імбирний порошок, а також натираємо цедру одного апельсина. Все гарно перемішуємо та відправляємо на плиту на маленький вогонь, не забуваючи постійно перемішувати. Коли бачимо, що маса починає закипати, додаємо сюди соду та швидко перемішуємо. Маса буде одночасно збільшуватися в об'ємі. Сотейник знімаємо з вогню, а масу переливаємо в форму, в якій вам буде зручно вимішувати тісто. Поки маса тепла, додаємо сюди вершкове масло та перемішуємо до його повного розчинення. Далі вибиваємо сюди яйця та продовжуємо перемішувати до повного об'єднання інгредієнтів. В декілька етапів додаємо просіяне борошно. Спочатку вимішуємо лопаткою, а наприкінці уже й руками. Я напросто в захваті, наскільки м'яке та еластичне тісто получається, а його аромат я взагалі мовчу. Ви повинні спробувати це самі. Тісто загортаємо у харчову плівку та відправляємо у холодильник на одну годину. Після охолодження з тістом набагато легше працювати. Поверхню злегка притрушуємо борошном та розкатуємо тісто у пласт товщиною приблизно п'ять міліметрів. А далі за допомогою кондитерських формочок видавлюємо з тіста різні фігурки та відправляємо на деко, застелене пергаментним папером. Дитина всередині мене не могла натішитись цьому процесу. Випікати пряники будемо у духовці сто вісімдесят градусів приблизно п'ять-сім хвилин. Уже й одразу можна насолоджуватись ароматною випічкою. Але якщо у вас є натхнення, можна погратися у художників та залучити до цього і усіх членів сім'ї. Для цього приготуємо айсинг. Все дуже просто. До цукрової пудри додаємо яєчний білок та збиваємо міксером спочатку на малій швидкості, поступово її збільшуючи. Коли маса побіліє та появиться глянцевий блиск, додаємо сюди сік лимона та збиваємо ще півхвилини. Готову глазур зразу перекладаємо у кондитерський мішок та можемо приступати до творчості. Зразу хочу попередити, це не так легко, як здається на перший погляд, тому цей вечір може бути не лише смачним, але й веселим. Обов'язково залишайте лайки цьому відео та пишіть в коментарях, чи сподобалась вам така ідея гарного сімейного вечора. А вам бажаю смачного та до нових зустрічей!